Юрій Миколайович, перше питання стосовно того, які враження від сьогоднішньої події і що ви очікуєте від цієї концепції синьої економіки?
Ну, серед дуже багатьох подій різного плану, які відбуваються в Києві, зараз Київ дуже веде жваве міжнародне життя, я думаю, що це дуже помітна подія, оскільки маємо дуже оригінальний погляд на майбутнє, на вирішення тих болючих проблем і викликів, які стоять перед людством. І дуже цікавий погляд, що треба переходити від зеленої економіки, від екологічного того канону до наступного кроку, до синьої економіки. Мені надзвичайно сподобалось, бо це візіонерська, певною мірою з фантазією такою живою, але вона будить уяву і вона примушує задуматися над проблемами, які сьогодні існують в світі і стоять перед людством.
Дуже дякую.